Доброго дня! Сьогодні ми знімаємо про навколишнє середовище. Ми знаходимося в населеному пункті Верені. Подивіться, які тут сміттєзвалища попри дорогу знаходяться. Люди зовсім не дбають про навколишнє середовище. Головне, що говорять, що вони дуже дбають за нього. На словах всі мастаки, а на ділі ми бачимо, що тут зовсім якась неврозумітельна херня, блін. І тут ось ви бачите купи сміття, які лежать попри дорогу вже купа років. Хоча влада виділяє на те, щоб це все поприбирали, люди далі їздять і викидують сміття. Хоча вже у нас їздить сміттєвоз і цей забирає сміття два рази в місяць. Ви подивіться, ось наглядний приклад. І це знаходиться недалеко від населеного пункту. І що ми можемо говорити про навколишнє середовище? Всі, головне, на словах дуже дбають і дуже переживають за це. Але насправді це тільки пусті слова. Ось подивіться, ще вам покажу. От таке о, якщо ви бачите. А тут взагалі бутилки, всяке сміття. Така ось херня у нас виходить. На словах всі мастаки. Я теж можу говорити, що я мільйонер, але це не є правдою. Так само наші чиновники говорять, що вони дбають про навколишнє середовище. Але цього нічого не видно. В наступній програмі ми знімемо про забруднення річки Дністер. Подивимося, як вони там дбають про навколишнє середовище. Скільки там сміття. Ви просто не підозрюєте цього. До наступних зустрічей. Підписуйтеся і лайкайте наші відео.